Всім привіт, друзі, глядачі, підписники. Так, давненько я нічого не викладав, нічого не знімав, так як постійно в мене доволі багато роботи, часу на YouTube канал я взагалі не маю. Але, я думаю, познімаю для вас щось цікавеньке. Сьогодні буде відео про те, що нарешті до нас прийшла така чудова весняна погодка і час їхати в поле, розпочинати наш сезон дві тисячі двадцять п'ять. Ну, але сезон у мене розпочинається з того, що потрібно налаштувати тракторець в поле і в роботу. Два тижні тому я ним їздив, працював, все було чудово, але поставив гараж і з якихось непонятних причин він просто не запускається, не заводиться. І сьогодні таке буде відео, будемо вирішувати цю дану проблему, що з ним не так. Така, глядачі, чудова погодка, поля підсихають і можна їхати в поле, але немає чим. Чесно кажучи, в селі без тракторця, без помічника, як без рук. Потрібно мені привезти трошки чорнозему на тепличку, але теж немає чим. Так, друзі, стоїть наш старичок в гаражі. Пробували його запускати, ну а він взагалі нічого, ніякого признаку не подавав, навіть димочок не пускав. Зняв я, глядачі, ось цих два патрубки, і в мене навіть паливо звідси не поступає. Тому що я вирішив зробити, це зняти паливну апаратуру, зняти форсунки, тому що за п'ятнадцять років я жодного разу навіть сюди не ліз. І завести на стенд на реставрацію. Ну там вже мені скажуть, що не вистачає. Так, глядачі, будемо знімати апаратуру паливну разом з форсунками. Це все діло мені налаштують. Так, глядачі, підписнички, зняв я паливну апаратуру з трактора. Ну, в принципі, справа така, чесно кажучи, доволі цікава. Вперше це все роблю, але це треба, я не знаю, нормальна майстерня, щоб весь ключик все під боком було і нормальне освітлення. А не так, як я в такій темноті сижу. Ну, а так, в принципі, в принципі, я паливну зняв. Ну, глядачі, все вийшло, я ж кажу, набагато простіше. Паливну я трошки так відставляв в сторону, і воно гарненько в мене тут все вилізло. Тобто я нічого тут не знімав, просто розкрутив трішки і все. Я так подивився, що в мене, бачу, за паливною, за цим всім, все так воно в маслі.
І взагалі не зрозуміло, чого і де воно там в мене тіче так. Я думаю, що, напевно, штанги пускають мастило і воно, як то кажуть, повітрям роздуває все сюди. Ну, в принципі, можна буде зняти з тієї сторони і глянути. І все буде набагато ясніше. Також, друзі, в мене, напевно, тут мастило підтікає десь з-під якоїсь прокладочки, бо бачу, що все взагалі таке плачевненьке. Ну, тракторець, я ж кажу, за п'ятнадцять років до нього майже справи ніхто й не мав. Якщо бути точніше, тринадцять років він вже в нашому господарстві. А так він взагалі сам по собі сімдесят сьомого року. І ще в такому він доволі непоганому стані. Як то кажуть, підтримувався. Це взагалі йшов тракторець без кабіни. Ну, але це все потім доставлялося, робилося. От. Ого. Де воно що тут тече? Напевно, погана резинка. Да, давненько я сюди не заглядав. Міняв її, в принципі, років чотири тому. Не бачу, наскільки їх і вистачило на чотири роки. Ага, напевно, я ж кажу, що пускає мастило і все. І воно в мене таку картину дає. Ну і, напевно, зверху теж пускає. Ой, по-хорошому було б я взагалі все спочатку відмити і тоді вже лізти сюди. Ну, чого? В принципі, я ж кажу, ну більше я тут нічого не знаю, що, що з ним робити. Напевно, резинки замінити. А ще було б взагалі по-хорошому заміряти компресію. Тому що ось цей циліндр в мене міняний років так десять тому. Трактор був перегрітий і десь тут в майстерні. О, є, я ж кажу, лопнувша гільза. Таке колись було. Ну так, в принципі, все. Я ж кажу, ніхто більше сюди не лазив. То, в принципі, крім мене, ніхто до нього справи не має. Таке плачевненько взагалі. Плачевненько, але все це можна зробити. Так, знімається все діло отаким ключиком. Їздив товариша брав, бо звичайним на тридцять ну, просто не добратися. І що я замітив, що ця форсунка трошки така як відкручена була. Нещільно прилягала.
Так що таке. Буду розбирати далі. Так, глядачі, значить, зняв я вже повністю паливну з форсуночками. І глянув, що вони такі доволі в плачевному стані. Ну, цю я вже витер. Позначив я, значить, міточки. Перша, друга. Теж так і тут. Друга і перша. Ну і, в принципі, в принципі, відчищаю її. Зараз протираю гарненько в коробочку, в машину і по дорозі на роботу завезу її на реставрацію. Так що далі буде. Так, ще я замітив такий момент. Доволі цікаво, чи має воно там так все шарудіти, брязкотати. Так, друзі, глядачі, підписнички, їду вже з роботи додому. Вечоріє, темніє, забрав по дорозі паливну апаратуру. Ну і в принципі майстер її відкапіталив, відреставрував. І будемо зараз це все діло ставити. Казав майстер взагалі, як ти ще на ній працював, як вона в тебе робила. Ну нічого. Якось воно і все й було так. Так, глядачі, підписнички, привіз я, значить, паливну апаратуру з ремонту. Ну і в принципі будемо пробувати її поставити і запустити тракторець на реставрованій паливній апаратурі та з новими форсуночками. Ну, буде цікаво. Так, розпаковочка. Опа-ча. Ну, в принципі, бачу, все запломбоване. Все, нема чого мені навіть туди до неї лізти. Ну, в принципі, я навіть і не збирався, тому що я в цьому не спеціалізуюся. Казав відразу майстер, що залити сюди мастило. Основні вузли все замінене, ну і, в принципі, реставровані мої форсуночки. Теж буду їх ставити. Тим більше він мені казав, як ти взагалі цим трактором їздив і як він в тебе взагалі хоч щось тягнув. Казав, що паливна більш-менш щось витягували, вивозили, але форсунки то взагалі жах. Ну я ж кажу, за останні тринадцять років ніхто сюди навіть не ліз. Тому що, як то кажуть, не було потреби. Ну і, в принципі, зараз готуємо його до сезонів. Будемо це все діло ставити.
Встановив я на своє рідне місце форсуночки. Все, в принципі, стало чудово, все затягнув. Добре, що є такий ключ. Звичайно, простеньким це все діло не зробиш. Ну і, в принципі, я до кінця не дотягував ось цей патрубок, тому що зараз буду встановлювати Т Н В Д і, в принципі, має поступати паливо на форсунки по цих, як то кажуть, шлангочках мідних. І я буду бачити по обратці, коли в мене вже буде прокачана паливна апаратура. Що вже якщо буде поступати звідси соляра, я вже буду його це все діло затягувати і дивитися, коли вже він пустить димочок. Є, звичайно, деякі плачевні моменти, але буду все рівно надівати клапанні кришки назад на місце. Хотів я, звичайно, ще зняти клапана і повитягувати ось ці патрубки і замінити ці резиночки. Але це я, напевно, зроблю на наступному тижні, тому що в мене зараз немає в наявності даних резиночок. Ну, все таки страшненьке виглядає, як ви бачите, в маслі. І пускають вони потрішку мастило. Я все думав, чому в мене двигун такий масляний. Спочатку думав, що десь з клапанів, але я як зняв ось цю, оцей захист турбіни, чи як він називається, то воно в мене все показало, що справа була не в цих резинках, а в цих, тут де стоять штанги. Штанги чи толкачі клапанів, чи як там правильно, ну, це таке. Також тут є зараз такий момент, що мені потрібно буде, там є така лиса, як то кажуть, шестерня. Мені потрібно буде ось цією лисочкою попасти туди, по тій стороні. Ну і в принципі, і тоді вже в мене запалення в теорії не зб'ється. Ну а так будемо бачити і налаштовувати, якщо щось не вийде.
Так, глядачі, майже ніч, а я ще досі в гаражі встановлюю паливну апаратуру. Ну що, майже я вже закінчив, прокачав я вже солярочку. У мене тут є такий прозорий патрубок. Я вже бачу, що вже побігло без булічок. Ну і, в принципі, можна буде пробувати стартувати, запускати двигун. Поставлю зараз акумулятор, але після невдалих спроб я його взагалі розрядив. Так що я й не знаю, чи він потягне трактора. Ну, якщо не потягне, то я зараз піду, візьму, зніму з автомобіля акумулятор і покручу трошки. Ну так, в принципі, я ж кажу, такий самий хвилюючий момент. Клапанні кришки я не ставив, хочу побачити, чи нормально поступає масло через ось ці магістралі на клапанах. Як воно це все діло цокотить і змащується. Ну і в принципі, я ж кажу, солярочку прокачав, шлангочку замінив, нові ці всі шайбочки замінив, поставив. Ну і в принципі, я кажу, такий хвилюючий момент, друзі. Аж цікаво, аж не терпиться запустити його. Так, глядачі, продовжую роботу надалі. Вихідні пройшли, а починати працювати потрібно. Ну що, так я не розібрався, чому він в мене не запускається, але я тако передивився цю всю систему і звернув увагу на ось цей такий штуцерочок, який в мене два роки тому лопнув. І, в принципі, зараз я буду знімати і дивитися, розбирати. Так, зняв я звідси штуцерочка. Хто знає, що це за штуцер, напишіть в коментарі. Так, отвір тут повинен бути такий тоненький, як голочка, тому що коли я прокачую паливо, паливо потрібно, щоб закачалося з фільтра в паливну апаратуру, а воно в мене виходить так, що через цей отвір все прокачується по обратці назад в бак. І тому через це я його не міг завести. Так що зараз іду трошки модифікую штуцера, зроблю менший отвір. Заварю отвір чи Вкручу туди якусь гайку. Ну і, в принципі, все покажу. І так, заварив я, значить, штуцерочок. Все, прохід став мінімальний. Цей прохід потрібен лише тільки для того, щоб спускати повітря, ну і якийсь відсоток солярочки. А я качаю просто солярку, виходить по цьому кругу і все. А в мене отвір тут був доволі серйозний. Я ж кажу, два роки тому я підтягував, тут я бачу, сочилась солярка, і я його зірвав і зробив я був тоді такого штуцера. І я не звернув увагу на отвори, бо в мене залишилася різьба всередині, і я, в принципі, думаю, наріжу вже свою. Бо я тоді його висверлював. Ну і, в принципі, от така в мене проблема вийшла, з якою я мучився і не знав, в чому причина. Ну, зате паливна апаратура відреставрована, форсуночки відреставровані, і, в принципі, можна пробувати далі. Вся причина була в цьому болту.
Так, запустили. Ледве-ледве. Без Жигулика не запустився. Працює взагалі ідеально.
Так, глядачі, тракторець практично готовий до роботи. Лишиться ще на протягу сезону десь в дрібничках там щось підкрутити, заміняти. Теж в планах ще замінити мастило перед роботою, ну і в принципі можна буде приступати в оранку. Так що зараз я вам покажу, як він запускається, як він працює. В принципі, самі побачите.
Чесно кажучи, робота трактора стала набагато м'якшою після заміни форсунок та після ремонту плунжерів. Так м'ягенько набирає оберти, але бачу, такий чорніший дим став. Перед тим він так, знаєте, лив, заливав, потужності тої не набирав, і такий синій дим, димок був. Зараз цього вже немає. Я цього в роботі вже не замічаю. Так що, в принципі, така робота була. Планував, що я його все зроблю за один день, але затягнулося в мене вже воно все на п'ять днів. Ну, але, в принципі, робота налаштована, можна працювати, починати в полі. Так що будемо помаленько чіпляти наші агрегати та приступати до роботи. Так, глядачі, від нещодавно я ще придбав собі мікрофон. Напишіть, будь ласка, як звучок, що зі звуком, чи нормально, чи ненормально. Деякі кадри будуть зніматися як із мікрофоном в цьому відео, так і без мікрофону. Тому зараз я записую звук на мікрофон, напишіть, як у таку вітряну погоду буде звучок. Ну все, друзі, буду продовжувати свою роботу, буду знімати вам щось надалі цікавіше. Ну все, друзі, всім па-па, всім гарного дня.